Зараз бачимо, що Давидюк у нас буде розіграти цей аут разом із Бортником. Ну і зараз Бортник дає пас напрямку Ковальчука. Ковальчук на другій позиції. Зараз рятується команду Максимчук. Класний. Зараз у нас прохоплює Шикута. Шикута зараз саме де Шикута, Шикута. Шикута прориває, рятується команду зараз Бортмак. Перший сейв Бортмака у цьому поєдинку. Ну і зараз тут вже Лука Корольчук бореться, зараз зараз він тут Максимчук знову рятується команду. Лука Корольчук вже готовий уважно грати проти Шикути. Зрештою, йде пас на Малярчука, прориває зараз він. Забиває зараз Малярчука. Будь-які команди продовжують грати саме стартом четвірками. Зараз прориває Лука Корольчук і забиває зараз він! Забиває зараз Лука Корольчук! Мабуть, до речі, якраз не Лука Корольчук, а Бортник його забив, якщо е, е, зараз не помиляюся, сказав, що Лука зараз якраз забиває Бортник у нас. І Бортник у нас забиває на останній хвилині першого тайму, що буде дабл пенальті зараз Бортник пробиватиме. І не забиває зараз Бортник прямо в руку. Срібний зараз розвертається, Срібний далі йде Срібний. Срібний прострілює зараз от перш м'ячі його Максимчук. І Максимчук зараз дає пас напрямку Срібного, точний пас до того ж зараз Срібний на м'ячі, знову Срібний. Це розвертати і зараз розвертає він свого суперника пробиває зараз Срібний, але зараз рятується Луки Корольчука, і це відповідно другий фол для маневичан у другому таймі. Зараз моменту Срібного, і зараз забиває Срібний знову ж таки. Стільки з трьох гравців тут е, вишикувано. Ну і не влучає зараз В'ячеслав Корольчук у рамку. Але цього разу без успіху. Тим не менш зараз м'яч таки у Луки Корольчука, зараз Лука Корольчук на ударній позиції. Прориває зараз він, тут зараз рикошет був від Шикути, але зал... поки що два нуль на користь Маневицької ДЮСШ. Зараз атака Респекта, моменту Срібного, Срібний зараз Бритвак рятує свою команду знову. Ну а у Маневицької команди зараз без змін тобто брати Корольчуки, також Давидюк та... Зараз прориває у нас у цьому епізоді В'ячеслав Корольчук, класний. Розіграє зараз ці кутові гравці. Дюша Маневичі зараз забиває Лука Корольчук! А як він це зараз робить? Голосо від Луки Корольчука! Ну і зараз Лука Корольчук знову на другій позиції. І зараз поперечина рятує ворота Респекта. Зараз вже Респект в атаці. Суслик зараз прибирає В'ячеслава Корольчука і далі сам Суслик дає пас далі на Срібна, Срібний зараз Срібний не забиває в цьому епізоді. І не забиває зараз Срібний! Звичайно, стійко зараз, ну і залишається. Останні секунди саме під знаком атаки Респекта тривають. І зрештою у нас лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Маневицька ДЮСШ виграє Луцького Респекта за рахунком три один і виходить до фіналу.